Комедійний горор про зомбі-апокаліпсис. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається в Америці, де життя стало зовсім іншим. Штам коров'ячого сказу мутував у хворобу божевільної людини, яка стала хворобою божевільного зомбі, що охопила цілі Сполучені Штати, а ймовірно і решту світу, перетворивши багатьох людей на злих зомбі. Хлопець на прізвисько Коламбус досі залишається живим, так як чітко і непохитно дотримується правил. Найперше – бути у формі, адже після початку епідемії частіше страждали товсті люди, які фізично не могли втекти. Друге – контрольний постріл. Коли на вулицях міст почався хаос, люди вчились захищати себе і шукати зброю. Вистрілити в зомбі неважко, та на всякий випадок краще завжди робити контрольний постріл в голову, щоб точно бути впевненим, що гадина мертва. Третє – бути обережним в туалетах, а краще взагалі їх обходити стороною в незахищених місцях, адже там ви досить вразливі. Наступне – не бути сентиментальним. Навіть якщо монстрами виявляються діти, не треба їх жаліти, варто дбати про власну безпеку. Коламбус живе сам, отож самотужки намагається виживати. Якось він, сильно захотівши в туалет, вирішує зупинитись на заправці. Дотримуючись свого правила, хлопець все ж не заходить всередину, і це рятує йому життя, адже з туалету вибігають зомбі. Будучи у гарній формі, Коламбус втікає від них по території заправки, і йому нарешті вдається заскочити в автівку. Та й там, виявляється, заховався один монстр. Відбиваючись від нього, Коламбус не дивиться, куди їде. За кілька секунд хлопець врізається у вітрину, і зомбі вилітає через лобове скло. Коламбус виходить із автівки і робить йому контрольний постріл в голову. Котрогось дня Коламбус покидає свій гуртожиток, взявши кілька необхідних речей. Він вирушає в Огайо, щоб перевірити, чи живі його батьки. Коламбус ніколи не був із ними близьким, але зараз, коли навколо практично не залишилося нормальних людей, він не проти побачити знайоме живе обличчя, без шматка закривавленої плоті в зубах. Несподівано Коламбус бачить, як до нього наближається автівка. Спочатку хлопець ховається та наставляє рушницю на водія, але обидва розуміють, що перед ними жива людина. Чоловік, хоч виглядає і не надто комунікабельним, пропонує Колумбусу підкинути його, і хлопець погоджується. Аби не прив'язуватися до інших людей, адже вони можуть померти будь-якої миті, незнайомець пропонує обійтися без імен. Він називає себе Талахассі, як місто, у яке прямує, а його попутник відповідно обирає ім'я Коламбус, адже має дістатися туди. З Талахассі, що мав в арсеналі купу зброї, Коламбус почувався, звичайно, більш безпечно, однак той не просто вбивав зомбі, а робив це, розтягуючи задоволення і змушуючи їх страждати. Усе це Колумбуса трохи насторожувало. Крім того, чоловік часто робив зупинки, як, наприклад, для того, аби перевірити покинутий фургон із солодощами і знайти там свої улюблені батончики Твінкі. Коламбус розповідає глядачу, що взагалі усе, що відбувається навкруги, його лякає. Адже ще до зомбі-апокаліпсису він мав купу фобій, як, наприклад, клоуни, а ще свідомо уникав людей. Якось він майже 3 тижні не виходив із кімнати і лише грав у комп'ютерні ігри. Котрогось вечора Коламбус почув несамовитий крик дівчини за дверима.
Коли він відчинив, то побачив свою сусідку із 406-ї кімнати. Дівчина була страшенно налякана, і Колумбус, звісно, впустив її до себе. Хлопець напоїв сусідку чаєм, і вона розповіла, що щойно пережила дещо дивне і моторошне. Вона поверталася додому, коли раптом побачила безхатька, який, схоже, був хворим на сказ. Він, неначе звір, кинувся на неї і вкусив. Почуте і справді видається Колумбусу досить дивним, отож він намагається заспокоїти дівчину та дозволяє їй залишитися на ніч. Та вночі, прокинувшись, Колумбус бачить, що сусідка теж наче оскаженіла. Дівчина почала виглядати дивно і намагалася на нього напасти. Колумбус втікав по усій квартирі, нічого не розуміючи. Він пробував домовитися з нею, але дівчина його не чула, вона лише відчайдушно намагалася його вкусити. Зрештою, Колумбусу дивом вдалося відбитися кришкою з унітазу. Власне, так він і зустрівся вперше із чумою 21-го століття. У реальному часі Колумбус та Талагасі продовжують свій шлях. Вони думають про те, чи залишилося десь місце, якого не торкнулася епідемія. Талагасі каже, що ті, хто із заходу, кажуть, що безпечніше на сході, ті, хто із сходу, що на заході. Однак усе це балачки, і він впевнений, що ці монстри тепер абсолютно всюди. Трохи пізніше вони приїжджають до супермаркету. Талагасі вирішує піти туди, аби знайти батончики Твінкі. Чоловік просто марить ними, і Колумбус вирішує, що через їхній смак Талагасі хоче хоч на мить повернутися у ті часи, коли було безпечно. Однак хлопець вважає, що батончики не вартують їхнього життя, і ще раз перепитує Талагасі, чи точно він хоче за ними йти. Чоловік відповідає, що, можливо, на тих полицях лежить остання у світі упаковка Твінки, яка, до речі, має термін придатності, отож він хоче її отримати. Зайшовши всередину, Талагасі починає шуміти, аби виманити зомбі. Він із Колумбусом починають розтрощувати довбешки монстрів, розчищаючи шлях. Несподівано до чоловіків вибігає дівчина, яка здається повністю здоровою. Вона благає їх допомогти і кудись біжить. Колумбус та Талагасі кидаються за нею, але хлопець на всякий випадок продумує план відступу. Прийшовши до складських приміщень, Колумбус та Талагасі дізнаються, що дівчину звати Вічіта. З нею є ще менша сестра Літл, яку вкусили зомбі. Дівчата пояснюють, що домовилися вбити одна одну, якщо це станеться, адже ніхто із них не хоче існувати монстром. Вічіта просить їм допомогти, але Колумбус не в змозі вистрілити, віддає рушницю Талагасі. В останню секунду Вічіта зупиняє чоловіка і каже, що зробить це сама. Вона бере зброю і, плачучи, каже сестрі, що дуже її любить. Та за мить дівчина переводить дуло на Колумбуса і Талагасі і вимагає віддати ключі від машини. Виявляється, дівчата обдурили їх і провернули цей трюк, аби отримати транспорт та зброю. Коли дівчата їдуть, оскаженілий Талагасі розбиває якусь автівку, аби випустити пар, а потім вони із Колумбусом вирушають у дорогу пішки. Через якийсь час удача повертається до них обличчям, і чоловіки знаходять жовтий хамер, наповнений зброєю. Талагасі безмежно радіє такій знахідці, а потім вирушає за аферистками. Колумбус питає, чому б їм не продовжувати свій шлях і не забути про сестер. Можливо, їм вдасться знайти безпечне місце і, відповідно, новий дім. Талагасі відповідає, що його дім був там, де жив його улюблений пес Бак. Однак кляті зомбі вбили його, і тепер дому у Талагасі немає, і навряд чи колись буде.
Через кілька кілометрів Талагасі бачить свою автівку, що покинутою стоїть посеред дороги. Він розуміє, що скоріш за все це пастка, отож спочатку йде оглянути машину сам. Коли чоловік пересвідчується, що усе чисто, кличе Колумбуса. Та з'ясовується, що в його автівку проникла Літл. Вона кличе сестру, направивши рушницю на Колумбуса і Талагасі, і Вічіта знову забирає ключ від їхньої автівки. Дівчата беруть чоловіків у заручники, і вони вирушають у дорогу усі разом. З'ясовується, і до епідемії Вічіта була шахрайкою, яка разом із сестрою розводила чоловіків на гроші. Вічіта їхала на заправку і прикидалася, ніби загубила дуже дорогу каблучку. Вона брехала працівнику, що поспішає на літак, але їй дуже треба та прикраса, вона для неї дуже цінна. Працівник, аби справити враження на вродливу дівчину, звичайно пропонував самостійно пошукати каблучку і надіслати потім її поштою. Через кілька хвилин після того, як Вічіта їхала, на сцені з'являлася Літл. Вона вдавала, ніби знайшла каблучку, і коли працівник заправки просив її віддати, вимагала викуп. Чоловіки зазвичай віддавали дівчинці усе, що було в касі, адже сподівалися на перспективу подальшого знайомства із Вічітою. Потім Літл поверталася до сестри, і вони їхали далі, провертаючи цей трюк на кожній заправці, що була по дорозі. Їдучи у Хаммері, Талагасі раптово накидається на Літл і забирає у неї рушницю. Четвірка починає сваритися, аж доки Колумбус не витримує і каже, що взагалі-то у них є проблеми набагато серйозніші, їм усім треба виживати. Зрештою, усі погоджуються з ним і приймають таке собі перемир'я. Їдучи далі, Літл розповідає, що вони із сестрою прямують до Пасіфік Плейленду у Лос-Анджелесі, території нібито вільної від зомбі. Колумбус розпитує, чи чули дівчата щось про Огайо, і Вічіта каже, що там не залишилося нічого, лише попіл та згарище. Колумбус із сумом усвідомлює, що його батьків, схоже, вже немає в живих. Пізніше Колумбус та Вічіта починають говорити про Літл. Вічіта каже, що сестра дуже швидко подорослішала через цю епідемію. Складно бути дитиною в Зомбіленді. Потім вони помічають посеред дороги автівку. Вічіта каже, що Колумбус може далі їхати на ній у своє рідне місто. Можливо, йому все ж пощастить знайти батьків, та хлопець мало в це вірить. Зрештою, чи через те, що йому не було куди йти, чи через те, що йому аж надто сподобалася Вічіта, Колумбус вирішує їхати до Каліфорнії із рештою. Кілька годин по тому компанія зупиняється біля придорожньої сувенірної крамниці. Там Талагасі знову розчищає шлях, і всі йдуть всередину. Помітивши, що Колумбус підбирає собі парфуми, Талагасі розуміє, що хлопець запав на Вічіту. Той жартома каже, щоб Колумбус діяв швидше, можливо, тоді дівчина стане трохи менш агресивною. А потім задля розваги група починає трощити усе, що є в магазині. Вони розбивають вази, ламають вітрини, розсипають прикраси тощо. Колумбус розуміє, що навіть у новому світі не варто забувати радіти дрібницям. Четвірка продовжує свій шлях, і їм чи не вперше за довгий час справді стає весело. Вони вирішують триматися разом і далі, принаймні до Пасіфік Плейленду. Прибувши до Голлівуду, четвірка вирішує переночувати у якомусь розкішному маєтку і відчути себе справжнім селебріті. Талагасі привозить їх в особняк Біла Мюррея.
В першу чергу він оглядає кухню у пошуках Твінкі, але, на жаль, нічого не знаходить. Тоді Колумбус пропонує розділитися і оглянути маєток заради власної безпеки. Талагасі та Вічіта оглядають спальню та решту кімнат. Колумбус і Літл знаходять домашній кінотеатр і сідають дивитися фільм. Раптом, коли Талагасі та Вічіта розважаються і танцюють, знайшовши диски, до них виходить зомбі Білл Мюррей. Недовго думаючи, Вічіта б'є його по спині, та раптом чоловік починає кричати. Виявляється, Білл не перетворився на монстра, це лише грим. Він каже, що такий спосіб захисту вигадав його товариш, і це справді працює. Талагасі не може повірити власним очам, що перед ним і справді Білл Мюррей. Чоловік каже, що обожнює його і бачив усі фільми, в яких грав Білл. Вислухавши цю бурхливу захоплену тираду, Білл пропонує гостям розважитись. Вони курять кальян, а потім зображують сцену із мисливців за привидами. Потім Талагасі та Вічіта пропонують розіграти Колумбуса і Літл. Білл заходить до них у кінотеатр в образі зомбі, і Колумбус, недовго думаючи, у нього стріляє. За мить він розуміє, що той не був монстром. Талагасі та Вічіта кидаються до Біла та розуміють, що врятувати його вже не зможуть. Четвірка просто стоїть і спостерігає за тим, як відомий актор повільно помирає. Вони обмотують його тіло тканиною і виносять на вулицю. Друзі роблять кілька пострілів у повітря, прощаючись із Білом, і скидають його тіло додолу, після цього не забувши продезінфікувати руки. Ввечері, граючи в монополію, компанія починає обговорювати плюси та мінуси Зомбіленду. Потім вони починають розповідати, за чим зараз найбільше сумують. Талагасі знову згадує про Бака та розповідає речі, які трохи не в'яжуться із псом. Лише тоді Колумбус розуміє, що Бак – це насправді син Талагасі, який помер, інфікувавшись зомбі-вірусом. Зрештою, чоловік і сам зізнається у цьому, показуючи фото маленького сина. Трохи пізніше Талагасі та Літл, які постійно сварилися, знаходять спільну мову, і чоловік починає вчити дівчинку влучно стріляти. Тим часом Вічіта знаходить у маєтку вино і пропонує Колумбусу випити разом. Спілкуючись, хлопець та дівчина згадують свої минулі життя та свої стосунки. Вони розповідають одне одному про перший поцілунок, про перших партнерів і таке інше. Потім Колумбус згадує шкільні роки і каже, що колись на балу під час білого танцю його із дівчат ніхто не запросив. Вічіта вирішує це виправити і пропонує Колумбусу потанцювати. Під час цього вони сильно зближуються і майже цілуються, та їх випадково перериває Талагасі. Вічіта каже, що воно може й на краще. Колумбус їй подобається, але в першу чергу вона має дбати про сестру і зробити все для їхнього виживання. Наступного ранку Вічіта разом із Літл таємно збираються і втікають у Pacific Playland лише удвох. За кілька годин дівчата прибувають на місце. Тоді ж Талагасі помічає, як сильно Колумбус сумує за Вічітою. Чоловік каже, що саме тому він нікого не підпускає надто близько і ні до кого не прив'язується.
Трохи подумавши, Колумбус вирішує їхати за Вічітою. Талагасі намагається переконати хлопця, що не варто цього робити, не треба бігати за тим дівчиськом. Та Колумбус твердо вирішує наздогнати Вічіту. Тоді ж сама Вічіта разом із сестрою оглядають парк і справді не знаходять там жодного зомбі. Вічіта помічає рубильники і вмикає все у парку. Дівчина, очевидно, робить це необдумано, адже гучна музика та яскраве світло привертають увагу мерців. Вони зграями починають бігти до Пасіфік Плейленду, і за кілька хвилин Вічіта та Літл бачать, що їх оточили. Сестри починають втікати і намагаються сховатись у машині, та скажені зомбі обліплюють хаммер, розбиваючи вікна. Вічіта тисне на газ, але кілька монстрів залишаються на даху автівки. Тоді дівчина каже сестрі стрибати за її командою. У слушну мить сестри вистрибують із автівки, а вона сама падає у воду разом із мерцями. Дівчата далі втікають, відстрілюючись від зомбі. Раптом вони помічають високу вежу і вирішують бігти туди. В цей же час Колумбус збирається в дорогу. Він вирішує взяти мотоцикл, але, не впоравшись із кермуванням, опиняється у першій клумбі. Талагасі стає шкода цього незграбного горе-коханця, і він все ж вирішує поїхати із ним і допомогти розшукати Вічіту. Вічіта ж із Літл добігають до вежі. Вони сідають у крісла і вмикають атракціон. Сестри починають підніматись та опускатись, паралельно із цим стріляючи у зомбі, що зібралися внизу. Аби не допустити того, щоб крісла опустилися надто низько, дівчата вирішують зламати пульт керування. Після кількох невдалих пострілів Літл згадує навчання Талагасі, і їй все ж вдається влучити в ціль. Вічіта та Літл опиняються у пастці на вежі, і саме в ту мить до парку приїжджають чоловіки. Вони чують шум і розуміють, що сестер треба рятувати. Під'їхавши ближче, Колумбус помічає хаммер у воді і сильно засмучується. Та раптом дівчата, що побачили автівку, починають кричати і дають знати, що вони живі. Талагасі починає бігти в інший бік з іграшковою дудкою, виманюючи зомбі на звук. Чоловік перестрибує з одного атракціону на інший, намагаючись не попасти у лапи мерців. Він відволікає їх, заплутує, а у слушну мить відстрілює по одному. Тоді ж Колумбус починає бігти у сторону вежі, де застрягли сестри. Він теж ледь відбивається від окремих зомбі, що постають на його шляху. Зрештою, хлопець опиняється у пастці і, не маючи вибору, забігає в кімнату жахів, що за теперішніх умов набуває зовсім інших рис. Хлопець ледь не сивіє від привидів та різних монстрів, що там вискакують, паралельно відбиваючись від реальних зомбі. Вічіта ж із Літл тим часом відстрілюються від зомбі, що намагаються залізти на вежу, та за кілька хвилин у дівчат закінчуються набої. Талагасі ж замикається в невеликій кабінці тиру і намагається відстрілятися від натовпу зомбі. Сестри ж ледь зіштовхують ногами чергового монстра, що наближається до них. А Колумбус, нарешті вибігши із кімнати, зіштовхується зі своїм найбільшим страхом – клоуном, що, до речі, теж перетворився на зомбі. Розуміючи, що іншого вибору немає, Колумбус порушує одне зі своїх правил – не будь героєм. Він постає перед своїм страхом і кидається в бійку із клоуном. На щастя, Колумбус помічає молоток і за кілька хвилин розтрощує голову потворі. Потім він кидається до вежі і опускає сестер, використовуючи аварійний перемикач. Нарешті, злізши із атракціону, дівчата дякують Колумбусу за порятунок.
Вічіта обіймає хлопця та шепоче йому на вухо своє справжнє ім'я – Кріста, а Колумбус у відповідь її ніжно цілує. За усім цим, стоячи на даху тиру, спостерігає Талахассі, що успішно поборов мерців. Він каже сам до себе, що Колумбус молодець, нарешті він зробив перший крок. Ідучи до автівки, трійця ніде не бачить Талахассі. Раптом Колумбус помічає крамничку, на вітрині якої зображені твінки, і розуміє, що чоловік не може бути деінде. Зайшовши всередину, Колумбус бачить розлюченого Талахассі, що трощить усе навколо, бо навіть тут немає бажаних батончиків. Раптом чоловіки чують шум у комірчині, і Колумбус одразу туди вистрілює. Відчинивши двері, виявляється, що там були просто щурі. Та раптом Талахассі бачить ящик батончиків Твінкі, у який Колумбус чітко попав із рушниці. Чоловік розуміє, що там усе перемішалося із дробом, і з'їсти їх тепер буде неможливо. Колумбус вибачається і каже, що не хотів цього робити, та Талахассі просить лишити його на самоті. Раптом чоловіки чують звук автівки і, вирішивши, що сестри знову втікають, вибігають на вулицю. Та за мить машина зупиняється. З вікна виглядає Вічіта, а з люку на горі висовується Літл. Вона кидає Талахассі єдиний, останній вцілілий батончик Твінкі. Щасливий чоловік одразу на нього накидається, а Колумбус у цей час усвідомлює, що ці люди стали йому дуже близькими. Він отримав те, чого ніколи не мав – справжню сім'ю. Хлопець вирішує, що виживати разом із кимось набагато краще, а якщо ти один, то ліпше вже стати зомбі. Після цього четверо чужих, але таких близьких вже людей сідають в автівку і відправляються назустріч новим пригодам. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!